На подвір'ї Хрестовоздвиженського храму Православної церкви України по завершенню Божественної літургії чин Великого освячення води. У святе Богоявлення, Хрещення, а в народі ще кажуть Водохреще або Йордан, до церкви зійшлось чимало прихожан. Це вже третє, найбільше завершальне свято різдвяно-новорічного циклу.
Да, особливе свято, да. Святенька водичка, щоб мила наше личко, щоб були всі здорові. І мир був.
Немає великої радості, як зазвичай у свята, бо ж триває війна, кажуть прихожани. Та молитва і віра підтримують, допомагають долати життєві труднощі. Особлива ж молитва за тих, хто сьогодні не вдома із родиною, а на захисті держави.
Прийшла, тому що хлопці в мене на війні. Хочу, щоб вони були здорові, крепкі і вернулись додому здорові. Ми їх чекаємо. Всіх вітаю з святом, дай Боже всім здоров'я і мирного неба.
Настоятель Хрестовоздвиженського храму отець Костянтин, вітаючи прихожан, розповідає про цілющі властивості йорданської води. Вона, каже, очищає душу, зцілює тіло.
Якщо ви освятите в церкві хоча б чуть трошечки і дома нальєте в свою воду, вона вся освятиться. Капля, кажуть, море освячує. Тому так користуйтеся побожно, з вірою, і це дасть вам велику силу проти всякого ворога і супротивника, і проти всякої хвороби душевної і тілесної. Вітаю вас зі святом Водохреща! Христос хрестився! Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Нехай освячена вода очистить думки від відчаю і зневіри, додасть сил, зміцнить дух, аби із Божою допомогою здолати і вигнати ворога зі своєї рідної землі, кажуть прихожани.
Всього самого здоров'я, миру, перемоги, всього найкращого всім.
Главное, щоб був мир. Миру, да. І всім здоров'я, да.
Здоров'я. Ну, все.
І процвітання.